Вірш на сьогодні перше Петра, перша глава, одинадцятий вірш. Дух Христов, поперед свідкуючи про Христові страсті і про славу, що після них. Читаємо значення. Всі вірні мужі часто не розуміли, що вони говорили і о чим писали, хоч вони пильно старалися пізнати се. Вони знали, що вони виконували волю Божу, оголошуючи Його доброту для тих, що будуть жити по них. І то все, що їм треба було знати. Вони були послушні. Дух Христів перебував у них, що значить, що вони не самолюбно служили Богу, будучи порушені до сього любов'ю чинити всігда Його волю. Це Дух Христів, що тримає останок в єдності, той самий Дух порушує їх виконувати радісно волю Бога Єгови. Якщо слуга Господень боїться людей і не виконує волі Божої, тоді він, напевно, попаде в біду. Якщо ж він боїться Бога і цілком уповає на нього, він, напевно, дістане охорону від Єгови. Коментар взятий з Вартової башти номер три, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. І так, даний текст свідкує нам про ту позицію, яку необхідно зайняти всім послідователям Ісуса Христа. Як Ісус Христос, Він все виконував по свідченню Духа Божого, і Він не думав про тілесність, а про те, як виконати замір Єгови. Тому вірні часто, говорячи чи пишучи даже, іменно Святе Письмо, вони не могли тоді зрозуміти всього того, бо це написано нам було в наставленні достигших послідних віків. Отже, Єгова керував справою своїми слугами, котрі були під керівництвом Духа Єгови, і вони знали, що вони виконують волю Божу, котру керували невидимі сили над вірними слугами.
Тому ті, котрі вже дожили до останнього часу, користають із того написаного, що робили апостоли, що писали пророки і апостоли, то написано було для нас. Но замітка тут стоїть така спеціальна, що як пророки, так і апостоли, так усі, хто писали, чи то Старий Завіт, заповіт, чи то Новий, вони всі були послушні волі Господа, заміру Божому. Все, що виходило від імені Божого, вони дуже великій точності брали і виконували. Тому Дух, каже, Христів перебував у них. Вони іменно були, коли послушні, тоді і Єгова перебував. Вони були несамолюбні, служили Богу, будучи порушені любов'ю. Тому Дух Христів, Він провадив тих, котрі були в постійній єдності, послідувателями Ісуса Христа. Це показує про те, що остаток, котрий буде знаходитися в кінці в єдності з Духом, буде порушений до виконання волі Божої згідно часу по написаному пророцтві. То, що не було понятно тоді для них при написанні, то тепер понятно цілком при повному виконанні. Тому слуга, котрий знаходився чи тоді при написанню, чи тепер при повному виконанню, ті слуги Божі, котрі керуються вже цим написаним свідченням від імені Бога Єгови Ісуса Христа, стоїть попередження, остереження, що хто буде боятися людей, той в біду попаде. А хто буде боятися Бога, буде безпечний. Сьогодні ми бачимо, бояться Бога – це бояться впустити що-небудь із об'явленого порядку, який Єгова об'явив і вимагає від своїх слуг.
Тому ті, хто боїться Бога і буде уповати на нього, він дістає від Бога керівництво і охорону під Божим керівництвом. Тобто лише послушні, котрі знаходять себе на підставі давно записаного пророцтва, чи то пророками, чи то апостолами, котрі послушно виконують волю Єгови і не бояться людей при виконанні волі Божої, то такі Єгова обітує, одержать охорону в цьому часі кінця і в часі Армагеддону. Це текст і значення його.